Доброго-доброго усім дня! Я рада вас усіх вітати. Ну що, дівчата, вмикайте, будь ласка, ваші камери, хлопці. Будемо з вами вітатися. Привіт-привіт! Скажіть, будь ласка, ви добре чуєте і бачите? Супер! Я рада вас вітати. Ну що ж, давайте зараз прокачувати нашу українську мову. Тому починаємо з пані Катериною, проводимо вечір з українською мовою.
Привіт-привіт усім, мої любі! Дуже рада вас бачити. Скучила за вами за цей тиждень. Як у вас настрій? Ну, покажіть ваші пальчики догори, якщо у вас хороший настрій. Так, добре, чудово. Чи налаштовані ви вивчати українську мову? Налаштовані. Чудово, молодці. Сьогодні ми з вами будемо далі говорити про а, суржик і про те, як ми маємо позбавлятися суржика. А, пам'ятаєте, що таке суржик? Думаю, пам'ятаєте, так? І кожен із нас хоч трішечки інколи використовував суржикові елементи. А, кілька уроків тому, кілька занять ми з вами говорили про калькування. Калькування – це різновид суржика, це коли ми перекладаємо з російської мови на українську мову, і от у нас утворюється тоді калька. А, а сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як плеоназм. Що таке взагалі плеоназм? Я думаю, ви його також зустрічали неодноразово, просто не знали, як воно правильно називається. Це коли ми спеціально, але незрозуміло для чого, вживаємо зайві слова у нашому мовленні. Тобто, якщо перекласти це слово плеоназм із грецької мови, це буде надлишок. Значить, у нашому мовленні є щось надлишкове. Коли ми спеціально вживаємо синоніми, які ми не повинні вживати. Ну, допустимо, таке є словосполучення пам'ятний сувенір. Що тут не так? Нібито нормальне, гарне словосполучення, яке ми часто вживаємо, так? Пам'ятний сувенір. Але чому воно неправильне? Чому це ми можемо зарахувати до суржика? Тому що саме слово сувенір означає пам'ятний подарунок або подарунок на пам'ять. То навіщо нам вживати іще один раз слово пам'ятний? Щоб було пам'ятний-пам'ятний прямо подарунок, це зайве, тому нам не треба його вживати. Значить, ми просто будемо з вами говорити сувенір, і цього буде достатньо. І замість того, щоб сказати, що моя подружка привезла пам'ятний сувенір, ми скажемо, моя подружка привезла сувенір. І все. І зайвий елемент ми просто прибираємо. Зараз прошу ввімкнути презентацію, і ми розглянемо деякі словосполучення неправильні. Будь ласка, наступний слайд.
Ось у нас є п'ять перед нами словосполучень, які мають надлишковий якийсь елемент. Тобто яке слово буде зайвим. Ми маємо поглянути на те, яке саме слово, і пояснити, чому. Нумо думати. От перше словосполучення дублювати двічі. Чомусь його зарахували до неправильного словосполучення. А чому? Можливо, хтось знає? Може, хтось зможе мені сказати, чому? Ні? Так, тоді ми поговоримо, значить. Ага, Ліна підняла ручку. Ліна, будь ласочка.
Дублювати це і так зрозуміло, бо дублювали ще один раз. Воно вже два.
Так, правильно. Тобто дублювати – це вже означає щось зробити двічі. Навіщо нам іще говорити, що ми зробили це двічі? Тобто, е, якщо ми розкладемо слово дублювати, то це буде я переслала двічі-двічі щось, або я надіслала двічі-двічі. Ми ж не говоримо два однакових слова підряд. Тому ми залишаємо просто слово дублювати. Добре. Наступне словосполучення – внутрішній інтер'єр. Що з цим словосполученням не так? Так, Катерина, будь ласка.
М, Внутрішній інтер'єр, я думаю, що зайве тут буде внутрішній.
А чому, як ти думаєш?
Тому що інтер'єр може бути і зовнішній, і внутрішній, і який ти захочеш.
Ну, інтер'єр – це взагалі внутрішнє щось. Інтер, всередині. Тобто внутрішній якийсь, е, е, не знаю навіть, як пояснити, щось всередині знаходиться, всередині кімнати, так, всередині будинку і так далі. Тому правильно, внутрішній буде зайвим, тому що і так зрозуміло і слово інтер'єр, що це буде всередині. Наступне словосполучення – долоні рук. Що тут не так? Так, ще хто може сказати?
У нас була Дашулечка.
Так, Саша.
Давай спробуємо.
Долоні це на руках.
Правильно, тому яке буде слово зайвим, на твою думку?
На, на руках.
Рук. Так, рук буде слово зайвим, тому що долоні, і так зрозуміло, що вони є лише на ручках, так, на ніжках немає. Тому долоні залишаємо слово, а руки відкидаємо, воно зайве. Моя власна думка. Що тут не так? Чому воно є неправильним, це словосполучення? Так, хто перший підняв ручку?
Катюша була перша.
Будь ласка.
М, в- Власна.
Власна буде зайве, так?
Так.
Так, а що ще може бути? Тобто ти е, говориш, що моя думка буде правильна, це є правильний, молодець, але можна ще по-іншому сказати,
М.
якщо інше слово відкинути.
Моя.
Так, просто залишити власна думка. І все. Тобто це словосполучення ми можемо відредагувати двома шляхами. Або це буде моя думка, або це буде власна думка. Але моя і власна для чого говорити? Це буде зайвим, це нагромадження зайвим. І ще одне словосполучення – своя автобіографія. Що тут не так? Ліна.
Ну, не вживають е, своя автобіографія. Тобто може навіть прибрати своя.
Так, а чому?
Тому що е, своя, е, ну, так не використовують, і своя автобіографія це, е, ти якби тут і так зрозуміло те, що це твоя біографія, та тут ще і своя.
Правильно, тому що автобіографія – це вже і є те, що я сама про себе написала, тому що є тут слово авто, значить, я сама про себе пишу. То для чого нагромаджувати ще слово своя? І так зрозуміло. Е, наступний слайд, будь ласка, і тут далі пояснення. Зараз подивимося, що правильно ми з вами пояснили, що неправильного у словосполученнях. Перше, дублювати двічі, дублювати – це повторювати, подвоювати. Тому молодці, ми е, прибираємо слово двічі і залишаємо лише слово дублювати. Внутрішній інтер'єр. Інтер'єр – це внутрішній вигляд, тобто те, що знаходиться всередині. Тому внутрішній буде зайвим. А те, що ззовні на, е, знаходиться, це буде вже екстер'єр. Тому якщо ми будемо говорити зовнішній екстер'єр, слово зовнішній буде зайвим так само. Долоні рук, долоні бувають тільки на ручках. Тому молодці, правильно руки ми відкидаємо. Моя власна думка. Або моя думка, або власна думка. І своя автобіографія. Автобіографія – це розповідь про себе. Можете зробити собі скріншот, щоб ви точно запам'ятали ці вирази і ніколи не помилялися. Тепер ідемо далі. І зараз пропоную е, зіграти в гру. Наступний слайд, будь ласка, «Спіймай помилку». Зараз вам треба буде...
Зараз, пані Катерино, прошу вибачення. Скажіть, будь ласка, всі встигли зробити скріншот? Я ж не, не, не перемикаю з-за того, що дівчата роблять скріншоти.
Ага.
Все, бачу. Поїхали тоді далі.
Так, а, спіймай помилку. Зараз вам треба буде бути максимально уважними. Я зараз буду вам говорити речення. Ваше завдання прослухати його і зрозуміти, чи є тут помилка, чи немає у цьому реченні. Якщо немає, то ви ставите сердечко, якщо є, то ви смайлик в окулярах ставите. А потім мені скажете, де саме була помилка. Тому будьте максимально уважними. Перше речення. Я продублювала завдання, бо учні не встигли записати його. Так, подумайте, є тут чи немає? Так, бачу, Даша сердечко поставила. Ліна, я так розумію, це також як сердечко. Так, Катюша думає, що тут є помилка. Ага. Настя, сердечко, добре. Так, тоді давайте зупинимось. Катюша, скажи, будь ласка, де тут е, помилка, якщо ти її почула?
М, е, ну, речення е, зроби, е, ну, де речення, то зроби, зробили речення. Е,
Так, я продублю, прослухаємо ще раз речення. Я продублювала завдання, бо учні не встигли його записати. Чи є тут помилка?
оце останні три слова.
Не встигли за- його записати?
Так.
А чому тут помилка?
М,
Тут зайвих слів нібито немає, так? Не встигли його записати. Суржика я тут не помітила. Тут було словосполучення продублювала. І якби була помилка, то було продублювала двічі. Але слово двічі тут відсутнє, тому помилки в цьому реченні немає. Тепер друге, слухайте уважно. Я висловила свою власну думку щодо цього питання. Ну, чи є тут помилочка? Так, бачу. Супер, молодці, є помилка, добре. А, Даша, скажи, будь ласка, в чому тут помилочка полягає? Що тут не так?
Свою власну.
Правильно. А як має бути?
Власну.
Власно. Добре, чудово, власну думку. Третє речення. Для того, аби влаштуватися на роботу, треба написати свою автобіографію.
Так, бачу, Ліна поставила реакцію. Ще. Угу, чудово. Так, Ліна, яка тут помилочка? Ти перша поставила реакцію.
Е, Свою власну автобіографію.
Так, свою автобіографію. Тут зайвим буде слово яке?
Свою.
Свою, молодчинка, правильно.
Свою.
Четверте речення. Інтер'єр кімнати був бездоганним. Так, а ну чи є тут помилочки? Так. Угу. Супер. Молодці. Так, побачили, що помилки немає. Умнічки. І останнє речення. Після прибирання на подвір'ї мої долоні були дуже брудні. Так. Бачу сердечка, значить, помилки немає. Молодці, супер, правильно. В цьому реченні також немає помилки, тому що тут просто слово долоня. Ідемо далі. Тепер завдання буде трішечки легшим, оскільки ви будете бачити ці речення, не на слух сприймати, а будете е, зоровим е, сприйманням керуватися зараз. А, будь ласка, перше речення. Хто хоче зараз знайти тут помилку? Ліна, будь ласочка. Ліна, спробуй перше речення.
Микола Кирилович писав свою автобіографію кілька тижнів, ретельно її продумуючи та редагуючи. Свою автобіографію, свою а, не потрібно писати.
Так, молодець, правильно, залишаємо лише слово автобіографію. Молодчинка. Наступне друге речення. Катюша.
Готуючись до заходів, при, приурочених до Дня захисника та захисниці, заключний танець ми продублювали двічі.
Угу.
М, е, Двічі. Я вважаю, що воно, воно буде зайвим, тому що продублювати це є подвійним значенням.
Так, двічі. Так, правильно, молодчинка. Тому слово двічі ми відкидаємо. Танець ми продублювали. І все. Наступне третє речення. Даша.
Василь об, обмаю,
Обманюючи.
об, обмацуючи долонями рук все довкруж, ніяк не міг знайти у тем, тем,
Темряві.
темряві книгу. Неправильно буде долонями.
Так, то що ми забираємо слово долонями?
Ні.
А яке слово ми забираємо?
Руку.
Рук, правильно. Угу, молодець. Василь, обмацуючи долонями все довкруж, ніяк не міг знайти в темряві книгу. А що значить слово обмацуючи? Хто знає? Обмацувати – це що робити? Так. Даша знає? Даша щойно відповідала на це. Ану, що таке мацати, обмацувати?
Мат.
Так, а ну, може, Катюша допоможе?
М, Обмацуючи,
Угу.
ну, мені здається, або запачкати, або щось малювати.
Так, добре. Аліна що може сказати?
Мацати, е, це тобто ти е, якусь е, річ е, прямо трогаєш, прямо е, все, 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 все.
Так, торкатися чогось, обмацувати. Так, ретельно перебирати щось руками, щось чіпати руками.
Так.
Молодець, так. Добре, наступне, четверте. А, так, Настя підняла ручку, будь ласка, Настюш, відповідай. Четверте речення.
Моя подружка дуже засмутилася, бо на з- зробила їх не дал, їх не дали висловити її с- свою власну думку. Власну тут не треба.
Так, правильно, свою думку. Або можна просто прибрати слово свою і власну думку. Тобто тут можна двома способами. Молодчинка, дякую. І останнє п'яте речення. Так, хто у нас відповідатиме? Мгм. Е, Так, хто не... Ну, Катя, будь ласка, перша підняла.
М, Після екскурсії ми з друзями обговорювали внутрішній інтер'єр замку. Внутрішній.
Так, внутрішній буде зайвим, правильно?
Так.
Так, а чому?
Тому що інтер'єр і є, м, і є внутрішній.
Правильно, молодець. А, супер, дякую. Я бачу, що ви зрозуміли, е, що у нас є надлишковим, так, і знатимете тепер, як правильно боротися із цим надлишком і що треба прибирати. І є ще одне таке невеличке у нас завдання – це трішки поговорити про наголоси, тому що наголоси в українській мові – це така цікава штука, де багато хто робить помилки, наголошуючи слова. Тому пропоную вам переглянути кілька слів, будь ласка, наступний слайд.
І сказати мені, на який склад, на яку літеру має падати наголос. Так, от дивіться, у нас є вісім слів. А, будь ласка, хто хоче понаголошувати? Давайте перше слово, а потім перевіримо, чи правильно ви сказали. Так, Катя, будь ласка.
Закладка.
Ага, добре, дякую. Наступне Ліна.
Піцерія.
Ага, чудово. А, Даша.
Український.
Український, прекрасно. Далі йдемо. Хто ще? Так, Катя, будь ласка.
Жалюзі.
Так, жалюзі. Ага, добре. Наступне слово Ліна.
Дрова.
Дрова. Далі Даша.
Спина.
Ага, наступне слово. Катя.
Вантажівка.
Так, і останнє слово, Даша.
Зручний.
Добре, а тепер переглянемо, чи правильно ви наголосили ці слова. Будь ласка, наступний слайд. А також обов'язково зробіть скріншот з цим слайдом, з цими малюнками, тому що тут показано, як правильно ми маємо наголошувати слова. Перше слово «закладка». Правильно наголосили, запам'ятайте, що ми, як ми наголошуємо це слово. Тобто закладка у підручнику. Мені купили нову закладку. Наголос на перший склад падає. Наступне слово також правильно наголосили – піцерія. Ми звикли зовсім по-іншому говорити, але в українській мові маємо наголос на другий склад – піцерія. Ми з подружкою ходили до піцерії. Наступне – український. Український, українець, українка, падає наголос на «ї», запам'ятаймо це. Далі слово жалюзі, маємо говорити так, жалюзі. Ми придбали нові жалюзі. Не на інший склад падає наголос, а саме на останній. Далі слово дрова. Правильно його наголосили, молодці, маємо наголошувати перший склад – дрова. Хоча також ми звикли зовсім по-іншому наголошувати. Наступне слово спина. Не спина, а спина. Тобто у мене після тяжкого робочого дня дуже болить спина. А наступне вантажівка. Наголос на і, на передостанній склад. І останнє слово було зручний. Як би нам не було дивно вимовляти це слово, але наголос має бути на першому складі. Зручний. Зручний диван, зручне крісло, зручний одяг тощо. А зараз пропоную вам обрати будь-яке одне слово і скласти з ним речення.
Правильно наголошуючи. Будь ласочка, хто бажає? Так, бачу, Катя, Ліна. Добре. Хочу почути речення від усіх. Так, будь ласка, Катюша.
Я втомилася і сіла на зручний диван.
Молодчинка, дякую. Так, Ліна.
Ми з батьками дуже хочемо в піцерію. Піцерію.
Піцерію. Чудово, молодець. Даша.
Ми вивчаємо українську мову.
Правильно, молодчинка. Так, то у нас ще Настюша. Не хочеш речення?
Я, і, я, я, я каталась на вантажівці.
Ой, молодчинка. Дуже добре речення, гарне, чудово. Так. А, Катюша, будь ласка, ще одне речення хочеш?
Да. Е, після важкої роботи в мене болить спина.
Так, чудово, розумничка. Ліна.
Жалюзі більше не працюють.
Так, а ну, на який склад ми е, наголошуємо?
Жалюзі більше не працюють.
Так, добре, чудово, дякую. Даша.
По вулиці їхала ван... вантажівка.
Так, вулицею їхала вантажівка. Чудово, дякую. Настя ще хоче, будь ласка, Настюша.
Я купила нові жалюзі.
Так, а ну знову це слово куди має падати наголос у цьому слові?
На І.
Жалюзі, так? Я купила або я придбала нові жалюзі. Добре, дякую. А, так, Катя.
Я пішла в ліс рубати нові дрова.
Так, пішла до лісу рубати дрова. Чудово, дякую. Ліна.
Закладка зовсім не ламається.
Так, молодець, дякую. Даша.
Я зробила нову закладку для підручнику.
Для підручника. Супер. Так, ну давайте ще дівчатка тримають руку, давайте ще по одному реченню. Так, Катя, будь ласка.
Я, я хочу е, під, піти колись в піци, піцерію.
Під серію. Добре. Чудово. Ще бажаєте? Хто бажає? Ліна, будь ласка.
Мій тато вміє водити вантажівку.
Так, а ну куди наголос? Зверни увагу на це слово.
Вантажівку.
Вантажівку. Чудово, дякую. Дякую, Ліна. Так, все, більш ніхто не бажає. Тоді давайте підсумуємо те, про що ми сьогодні з вами говорили. Що таке плеоназм? Ми говорили на попередніх заняттях і зустрічах про калькування, переклад з російської мови неправильний, а сьогодні про плеоназм. А ну хто мені нагадає, що це таке? Що це за таке явище, від якого треба нам обов'язково позбуватися? Тому що засмічує наше мовлення. Даша, будь ласка, нагадай нам, що таке плеоназм.
Повторення значення.
Повторення слів, так? Але слова ці не потрібні. Тобто це надлишкові слова, від яких ми маємо позбутися. Чудово, молодці. Е, які ви запам'ятали словосполучення із надлишковими елементами? Так, Даша.
Долоня рук.
Ага, чудово. Ще хто ще запам'ятав? Ліна.
Внутрішній інтер'єр.
Прекрасно. Так, добре. Тут внутрішнє буде неправильно. Далі. Катя.
Ну, я запам'ятала усе.
Так, ну назви якесь одне словосполучення.
Е, Ну, м,
От уже внутрішній інтер'єр називали. Далі, що називали?
моя, моя власна думка.
О, моя власна думка. Правильно, так, було таке словосполучення, яке неправильне. Так, і ще. Е, Ліна, що ти ще запам'ятала?
Своя автобіографія.
Так, чудово. І ще було одне. Так, не називали начебто ще? Катя.
І, е, м, я, я не пам'ятаю.
Там найперше було, якщо ми двічі, що ми можемо зробити?
Дублювати двічі.
Так, дублювати двічі. І слово двічі там буде зайве, тому що дублювати і так подвоювати. Дякую, правильно, молодці. Ви були сьогодні дуже уважними, дуже активними. Я задоволена вашою роботою, молодці. Дякую за увагу.
Дуже вам дякуємо, пані Катерино. Це дійсно кожного разу мега продуктивно. Дякуємо і вам, тому що ми також за кадром покращуємо свою українську мову. Тому, дівчата, ви, як завжди, неймовірні. Чекаємо вас на наступних заняттях. Всім гарного вечора. Бувайте!
На все добре.
До побачення.
Бувайте!